Сергій Миколайович Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Сергій Миколайович, вітаємо вас з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякую. Ну, перше, я хотів би подякувати, як завжди, нашим Збройним силам. Да. Чому? Тому що завдяки ним ми сьогодні можемо грати в футбол. Що стосується сьогоднішньої гри, ну ви розумієте, перша гра. Тут нема ні фаворитів, ні аутсайдерів. Тут всі команди в рівних умовах і дуже важка гра. Ну, віддати належне сьогодні нам, ну, можливо, більше пощастило. Саме головне для нас в сьогоднішньому матчі — це був результат. Да, є які недоліки, ми трошки, знаєте, важко завжди входимо в сезон, але сьогодні я подякував хлопцям. Така гра дуже важка, і тому і такі заміни були тільки вимушені в кінці матчу.
Як на вашу думку, головна причина, яка дозволила сьогодні досягти успіху в цьому матчі?
Ну, ви розумієте, в нас єдине в першому таймі і деякі моменти в другому таймі не йшов останній пас. У нас хороші передумови, особливо в першому таймі з правого фланга були, але ми ніяк не могли останній пас цей гольовий віддати. Розумієте, все, що створював Металіст в першому таймі, це було після наших помилок. Ну, в другому така гра була, розумієте, я відчував, що десь до голу. Я щось був впевнений, що ми заб'ємо гол, то ми цю гру виграємо. Ну, на щастя, так і сталося, забили стандартне положення і довели матч до перемоги.
А вже за кілька днів команда зустрінеться вже у Кубку України. Ви плануєте тут базуватись в Ужгороді?
Да, нас, розумієте, так доля звела календар, що у нас перші два матчі чемпіонату з Металістом і друга на виїзді з Хустом. Це все в Закарпатті, і так доля вибрала нам ще й Металіст чемпіонату. Ми тут заїхали, так би мовити, до 6 числа ми базуємося тут.
Колеги, ще є запитання, будь ласка. Дякую вам. А зараз Андрій Анатолійович Аніщенко, головний тренер футбольного клубу «Металіст». Андрій Анатолійович, вам слово по сьогоднішній грі.
Доброго дня. Старт чемпіонату. Зовсім не дуже непростий суперник. Команда, яка збалансована, скомпонована, підібрана. Досить непоганий стиль гри у команди. Але наші хлопці, ну, за декілька відрізків матчу досить непогано справлялися, чинили опір, але, як завжди, десь одна-дві помилки індивідуального характеру зробили свою справу.
Дуже, дуже, ну, необачлива помилка і привело до стандарту, а там і гол.
Для багатьох хлопців, зовсім юних, сьогодні був дебют на такому справжньому дорослому рівні. Як ви оцінюєте взагалі їх психологічну готовність? Вони сильно нервували чи які слова ви підбирали для того, щоб налаштувати їх на цей матч?
Ну, слова різні від того, щоб вони заспокійливі були, але, ну, самі розумієте, 16-17 років, ну, дуже нервовий стан, мабуть, кожному до голови не залізеш, але стартові хвилини, все там десь хвилин 5-7 на адаптацію все ж таки, ну, уйшло. І потім вже, ну, в багатьох моментах виглядали дуже добре, плідно, скажімо так.
Будь ласка, прокоментуйте. Станіслав Мороренко був замінений у перерві. З ним все гаразд чи це просто план?
Все гаразд, це була тактична заміна, трошки бажали там перебудуватися, додати швидкості іменно в атаці. Ну, в деяких моментах це вдалося, але треба ще працювати дуже-дуже багато.
Дякую вам, бажаємо успіхів у майбутньому.